На Майдані жодної політики. Там тужать за загиблими в сутичках, приносять квіти та віддають шану жертвам протистоянь. У середмісті столиці зараз працює кореспондент «Событий» Віталій Тарасов. Віталію, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ми зараз знаходимося на вулиці Інститутській біля Садової. Саме тут починається вже покладання квітів, тому що до Майдану майже не дійти. Десятки тисяч людей сьогодні з квітами в руках йдуть вшанувати пам'ять загиблих активістів Євромайдану. На сцені постійно, постійно моляться, люди жертвують гроші, хто скільки може. Від 2 гривень до кількох тисяч передають як звичайні люди, так і цілі, цілі підприємства. Від самої сцени і до барикад, до майже Національного банку України простягся цілий шлях, викладений з квітів та лампадок зі свічками. Люди перейменували самі вулицю Інститутську на Героїв Небесної Сотні. Такі таблички наклеїли вони на розі біля готелю «Україна» та на Жовтневому палаці. Люди постійно фотографуються поруч з барикадами і всі оплакують загиблих людей. Жодної політики дійсно на Майдані ми сьогодні не побачили і не почули.
Абсолютно мы сегодня никого не ждем, мы не пускаем никого из людей, потому что людям много что хочется сказать по поводу политики. Мы этим не занимаемся, потому что сейчас не то время. Как на Майдане люди не расходятся, Майдан не расходится, мы пока что держим баррикады, потому что это один из наших символов.
Натомість на Європейській площі сьогодні зібрали багатенько автобусів. Всі активісти, особливо самооборона, яка не задіяна в прибиранні на Майдані Незалежності, їх обіцяли повести на екскурсію в Межигір'я. А якщо хтось не вмістився в автобус, активісти кияни пропонують і свої автомобілі. Це як і звичайнісінькі «Жигулі», так і «Бентлі», «Крайслери», величезні джипи. Всіх сьогодні з'єднав Майдан, і тут доволі дружня атмосфера панує. Олена.
Дякую, Віталій Тарасов, про ситуацію в середмісті столиці.